Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. п'ятнадцятого грудня погода в Україні загалом характеризуватиметься хмарною атмосферою. У більшості регіонів небо буде вкрите щільним шаром хмар, сонце з'являтиметься рідко. Опади розподіляться нерівномірно. Місцями пройдуть дощі, мокрий сніг чи дрібний сніг, у деяких областях спостерігатиметься чергування різних типів опадів упродовж дня. Температурний фон залишатиметься помірним, з відмітками переважно від мінус одного до плюс трьох-п'яти градусів вдень, залежно від регіону. А тепер розглянемо докладно по областях. На Київщині вдень і вночі температура буде близько нуля градусів. Протягом усього дня небо залишатиметься хмарним. Опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень і вночі триматиметься на рівні плюс одного градуса. Удень очікується дрібний сніг, який ближче до вечора припиниться. Вітер західний – до чотирьох метрів за секунду. На Чернігівщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні нуля градусів. Удень можливий дрібний сніг, який завершиться до вечора. Вітер південний – близько чотирьох метрів за секунду. У Сумській області вдень температура буде плюс один градус, а вночі знизиться до мінус одного градуса. Удень прогнозується мокрий сніг, який увечері зміниться на сніг. На сході. У Харківській області вдень температура підвищиться до плюс одного градуса, а вночі залишатиметься близько нуля. Вітер південний – до чотирьох метрів за секунду. Цілий день йтиме сильний сніг. У Донецькій області вдень температура досягатиме плюс двох градусів, а вночі буде плюс три. Вітер південний – до п'яти метрів за секунду вдень і південно-західний – чотири метри за секунду вночі. Удень розпочнеться дощ зі снігом, який увечері зміниться на дощ. У Луганській області вдень температура буде близько нуля градусів, а вночі підвищиться до плюс одного градуса. Вітер південний – до п'яти-шести метрів за секунду. Удень йтиме дрібний сніг, увечері можливий дощ зі снігом. На півдні. На Одещині вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі знизиться до плюс одного. Увесь день буде хмарним, але вдень хмари ненадовго розсіються. Уранці йтиме сильний дощ, який припиниться до середини дня. У Миколаївській області вдень прогнозується плюс чотири градуси, а вночі буде плюс один. Вітер західний до чотирьох метрів за секунду. Уранці очікується сильний дощ, який припиниться до полудня. На Херсонщині вдень температура досягне плюс трьох градусів, а вночі – плюс одного.
Вітер західний близько чотирьох метрів за секунду. Уранці йтиме дощ, який припиниться до вечора. У Запорізькій області вдень температура залишатиметься на рівні плюс трьох градусів, а вночі плюс одного. Вітер південний до п'яти метрів за секунду. Удень очікується сильний дощ, який завершиться до вечора. У Криму вдень температура буде плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Вітер південно-західний близько шести метрів за секунду. У другій половині дня прогнозується дощ, який ближче до вечора ослабне. На заході. На Львівщині вдень температура буде плюс один градус, а вночі нуль. Вітер західний близько чотирьох метрів за секунду. Протягом усього дня небо буде хмарним. У другій половині дня очікується дрібний сніг. На Івано-Франківщині вдень прогнозується плюс три градуси, а вночі – плюс два. Вітер західний до п'яти-шести метрів за секунду. Удень ітиме дощ зі снігом, який ближче до вечора припиниться. У Тернопільській області вдень температура залишатиметься на рівні плюс одного градуса, а вночі – близько нуля. Вітер західний – близько п'яти метрів за секунду. У другій половині дня можливий дрібний сніг, який закінчиться до вечора. У Чернівецькій області вдень температура підніметься до плюс трьох градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Вітер західний – до чотирьох метрів за секунду. Уночі йтиме сильний сніг, який припиниться до ранку. На Закарпатті вдень прогнозується плюс один градус, а вночі температура знизиться до мінус одного градуса. Протягом дня небо залишатиметься хмарним. Удень можливий сніг, який закінчиться до вечора. У Рівненській області вдень і вночі температура буде близько нуля градусів. Вітер західний до шести метрів за секунду. У другій половині дня йтиме дрібний сніг, який триватиме до вечора. На Волині вдень температура досягне плюс одного градуса, а вночі залишатиметься такою ж. Вітер західний близько п'яти-шести метрів за секунду. Удень прогнозується дрібний сніг, увечері можливий дощ зі снігом. На Хмельниччині вдень температура буде близько нуля градусів, а вночі знизиться до мінус одного. Вітер західний до шести метрів за секунду. Протягом дня очікується дрібний сніг, який завершиться до вечора. У центральних областях на Кіровоградщині вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі буде нуль. Вітер західний близько чотирьох метрів за секунду. Уранці очікується дощ, але решта дня пройде без опадів. На Полтавщині вдень температура буде близько нуля градусів, а вночі знизиться до мінус одного. Уранці дрібний сніг зміниться сильним дощем, який увечері перейде у дрібний сніг. На Черкащині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні нуля градусів. Вітер західний – до п'яти метрів за секунду. День буде хмарним, без опадів. На Дніпропетровщині вдень температура досягне плюс одного градуса, а вночі знизиться до нуля.
Вітер південний, близько п'яти метрів за секунду. Удень можливий сильний дощ, який до вечора припиниться. На Вінниччині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс двох градусів. Вітер західний до чотирьох-п'яти метрів за секунду. День буде похмурим, опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.